Помер борець за незалежність України та політв'язень радянських концтаборів Степан Хмара. Про це у Фейсбуці повідомила його дружина Роксолана. Степан Хмара завжди казав, що він ніколи не бачив тієї України, про яку мріяв. І саме цим він пояснював свою багаторічну опозиційність до влади. Він виступав із різкою критикою всіх президентів України від Леоніда Кравчука до Володимира Зеленського, але чи не найбільше завжди діставалося Петрові Порошенку.
Перебуваючи 5 років на посту президента України, Порошенко не зумів організувати безпеку і оборону держави, став джерелом корупції і власного збагачення, і подальше перебування його на посту президента є загрозою для існування української держави.
Володимир Зеленський і його команда також зазнали свого часу критики від Хмари.
За кого всіх вас і нас тримають? За кого тримають українців? Оця шпана ліквідаторів, яка сьогодні прийшла до влади, це шпана ліквідаторів. Їх всіх чекає трибунал. А влада зміниться. Бо вони нічого не знають, вони прийшли розпродати всі підприємства, які ще працюють і приносять прибутки, і взяти, продати землю, причому не тільки іноземцям, вони думають самі заробити дуже багато, ну не заробити, а вкрасти дуже багато і дуже швидко, а потім злиняти десь в теплі краї.
Одним із найбільш ємних і яскравих виступів, що критикують сучасну владу, став виступ Хмари на Майдані Незалежності у Києві, саме у розпал проведення антитерористичної операції. Втім, більшість публічних виступів та інтерв'ю Хмари дуже радикальні і розгромні.
Ні кроку тої землі, яка не займана ще окупантами, не можна її відступати. Ну це помилка, це ж очевидно всім, навіть не військовим. Не можна цього робити. Розумієте? Мир не випрошують.
Останній радикал української політики.
А хто прийшов до влади і не знає, що робити, то може своєї персональної зброї застрелитись. Але зраджувати Україну, пане президенте, нема права. Ніхто не має права. Ні президент, верховний головнокомандуючий, ні головнокомандуючий Хомчак. Застрелитися можете, якщо не здатні виконувати свої обов'язки. А зраджувати Україну – ні.
Життя Хмари обірвалося на 86-му році. Останнім часом він лікувався від онкологічного захворювання. Вічна пам'ять Герою України.